Взуття зима осінь, вага 20 кг, ціна 6 євро за кілограм. Сорт Extra. Перше у нас йде ось такі от класні снікерси. Це в нас Адідаси, напевно, так, це Адідаси. Тут розмір на язичку, то буде довго. Далі ось такі от зимові, чоловічі. Так, наступні це, ну, десь, дивіться, капи, клас. Капа. Взуття просто бомбезне, самі бачите. Адідаси, капи. Так, наступні у нас йдуть Nike такі класні, подивіться. Такі Джордани. Опа. Так, далі у нас йдуть ось такі от утеплені сіренькі. По типу ухи, але це не оригінальні. Наступне це у нас йдуть ось такі от замшеві черевики. Опа. Є. Далі у нас йдуть шкіряні, ось такі от коричневі, подивіться, який гарний колір цього взуття. Том Тейлори, подивіться. Том Тейлор. Далі у нас йдуть ось такі от замшеві. Опа. Теж дуже класні черевички. Бомбезні. Далі у нас йдуть ось такі от шкіряні утеплені. Це у нас конверси, подивіться, оригінальні конверси, Adidas, Nike, капець, дуже класне взуття. Далі у нас йдуть ось такі от черевики шкіряні <clears throat> на каблучку, як бачите. Наступні це у нас йдуть ось такі от з пушком. Опа. Теж м'ягесенькі, теплесенькі. Далі в нас йдуть ось такі от шкіряні. Ще одні шкіряні теж такі цікаві модельки, як бачите, 38 розмір. Розміра тут йдуть ходові, не є таких ось прям маленьких. 37, 36, от, наприклад, 38 розмір взуття. Це замша, класне взуття. Далі йдуть ось такі от челсики. Ой, да, Челсі, 36 розмір, шкіряні. Наступні це йдуть ось такі от замшеві черевики. Подивіться, які класні. Це у нас 39 розмір. Наступні ось такі от черевики замшеві, бордові. Бордові такі класні. Дуже класний лот. Це у нас теж 37 розмір. Наступні у нас ось такі от замшеві рижульки. Такі теж цікаві, з такими штучками. Дуже прикольний лот взуття. Наступні лофери ось такі от. Це у нас що? Не вказаний розмір. Тут немає розміру. Так, далі. Ось такі от класні черевики. Це у нас теж не вказаний розмір. Але тут десь, певне, шісточка, п'ятірочка, це точно. І останній лот з цього взуття — це ось такі от м'ягуські, теплесенькі, 37 розмір. Якщо вас зацікавив цей лотик, для замовлення пишіть нашим менеджерам Viber, а також телефонуйте.